Команди не було.
А яка різниця? Ти розказуєш, що.
Ми побачили дуже багато артефактів, дуже багато, наприклад, ознак речей, які належали польським солдатам, тобто це гудзики з військової форми, це ознаки військових звань, це зброя, це навіть військові шоломи. Коли вже всі складуть рештки, ми можемо вийти десь на кількість 40+. Ми плануємо розпочати роботи на території Юречкова наприкінці вересня. І, власне, це стане підтвердженням тому, що дві країни в таких складних історичних питаннях почали рухатися назустріч один одному. Були проведені попередні роботи, були вивчені архівні матеріали, і ми розраховуємо, звісно, розраховуємо знайти українців на цьому місці.